Продовжує спортивна тема. Минулої суботи на стадіоні «Локомотив» святкувався День фізичної культури і спорту. Саме звідти і наш наступний репортаж. День фізичної культури і спорту – то свято спритних, і проходить воно завжди у спортивній боротьбі. І у ньому можуть взяти участь усі бажаючі, не існує вікових груп чи вікових бар'єрів. Тому на нього і запрошувались усі жителі міста, ветерани спорту, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи міського відділу освіти, ФСК «Локомотив», колективи фізичної культури підприємств міста на стадіон «Локомотив», де і проходило минулої суботи спортивне свято. Як на кожному святі, тут були привітання та поздоровлення. З ними звернулись до учасників свята Анатолій Іванович Гарькавий, директор ДЮСШ, Анатолій Дем'янович Черниш, інспектор міськНУ, завідуюча відділом у справах молоді та спорту міськвиконкому Ольга Іванівна Заточна та голова міськради Володимир Васильович Мацко, який вручив ще й грамоти міськвиконкому за активну участь у спортивному житті міста понад 30 юним спортсменам, тренерам, вчителям фізичної культури шкіл міста та ветеранам фізкультурного руху. Серед нагороджених директор ДЮСШ Анатолій Іванович Гарькавий, начальник ФСК «Локомотив» Іван Павлович Мельников, Анатолій Васильович Хороленко, Анатолій Олександрович Третьяков, Микола Аврамович Добрянський, Юрій Григорович Клюка, Ігор Леонідович Поплавка, Олег Миколайович Соколовський, Валерій Рафаїлович Красов, Юрій Іванович Бондаренко, Олександр Григорович Ювенко, Крисіни Ігор та Олена, Олександр Борисович Самборський та інші. Спортивне свято проходило на стадіоні «Локомотив», у спортивному залі та на фізкультурних майданчиках нашого міста. За багато років у нашому місті розвинулись і стали традиційними такі види спорту, як легка атлетика, гандбол, футбол, баскетбол, греко-римська боротьба, велоспорт, волейбол, шахи, шахмати та теніс. Команди з баскетболу та футбольна команда «Локомотив» представляли наше місто на обласних змаганнях, які були присвячені Дню фізкультурника. Для юних легкоатлетів свято почалося ще 13-го, у п'ятницю. У цей та наступні дні проходила міська першість серед школярів трьох вікових категорій – 6, 7, 8, 9 та 10, 11 класи.
За підсумками двох днів змагань місця у командному заліку серед легкоатлетів розподілились таким чином. Серед шостих-сьомих класів на першому місці школа номер 2, на другому номер 3 і на третьому школа номер 6. У групі серед восьмих-дев'ятих класів перше місце зайняла школа номер 6, на другому школа номер 3, на третьому номер 2. Серед старшокласників 10-11 класи місця розподілились таким чином. На першому школа номер 3, на другому номер 2 і на третьому номер 4. А у спортивному залі у цей час проходили матчеві зустрічі вихованців секції гандболу дитячо-юнацької спортивної школи. Разом з тренерами по футболу Юрієм Івановичем Мірошниченком, Станіславом Леонідовичем Роєм, Сергієм Віталійовичем Грінченком та Олексієм Васильовичем Шмальком брали участь у змаганнях і їх вихованці. Хочу сказати, що у святі здоров'я були активними учасниками не тільки юні спортсмени, а й ветерани спорту. Це продемонстрували змагання з волейболу. Ветерани спорту не збирались поступатись першістю своїм молодшим суперникам. Жодне спортивне свято не обходиться без такого видовищного виду спорту, як велосипедний.
Разыгрываются три призовых места. И по младшей возрастной группе одно призовое место. Так, внимание, легкоатлеты, пожалуйста, освободите проезжую часть. Внимание, легкоатлеты. Сейчас будет там старт велосипедной гонки по велокроссу. Будьте осторожны, внимательны, дан старт.
Як бачите, старти і фініші юним спортсменам даються не досить легко, а насолода, звичайно, перемога і сама участь у змаганні. Я хочу зробити невеликий відступ від спортивного свята і сказати, що відрадно те, що які б не були фінансові труднощі, все ж спортивний календар змагань у залік як міської, так і обласної спартакіад 96-го року витримується. І це завдяки тому, що спортивний рух знаходить підтримку у міськвиконкому та голови міськради Володимира Васильовича Мацка. Приємні хвилини – то хвилини переможців, а їх того дня було нагороджено грамотами та призами відділу у справах молоді та спорту міськвиконкому, який і був організатором цього спортивного свята.
Итак,